Кукурудза на розсаду, вперше таке вирощую. Під лампами ось такий вигляд вона має. Висіювала я її не дуже глибоко, недалеко від поверхні. Як бачите, кукурудза має зелені листочки. І ось та сама кукурудза, але вже просто на підвіконні, ну, на столі в мене, бо підвіконня я не маю. І вона ось так виглядає, сіяла я все це одночасно, такий самий ґрунт. Також я сіяла на таку саму глибину, такий самий сорт. І ось ми бачимо з вами, що ледь вона світленька, не така зелененька. І тут ми бачимо все ж таки ефективність ламп досвічування, на відміну від просто підвіконня.